То не ваші шприци попід забором?
Ну, зараз розберемося, це якраз ваші спеціалісти є. Я саме, я, в мене, я майстер спорту по джиу-джитсу, а не по шприцах.
Розкажіть мені, звідки, як тут...
Ви тут не неповноважна людина. Не бачу вам розказувати.
Ну, так.
Майстер спорту по здаванню в комерційні приміщень в оренду.
Ну, колись прийдемо на татами, поговоримо.
А стоматологічний кабінет.
Все, давайте інакше зараз скажу, людям випруть за вулицю.
О, як ми заговорили.
Ну, а що це? А що це ви тут знаходитеся?
Священнослужитель.
Хто це ви тут?
Давайте не починайте, ви теж
Я громадянин,
Тут, тут, будь ласка, в церкву туди, а не зі мною.
люди прийшли розібратися з парковою зоною.
А, ні, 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 ні.
Не Б. Я сказав ще раз.
Так, так не можна казати, правда?
Я сказав ще раз, викличу міліцію.
Так, добре, нема питань, викликаємо.
Дай мені телефон. Дивись.
Ще нас цікавить питання.
Ще раз кажу, я прошу лишнє покинути, я не буду розмовляти з вами.
Це що ваше особисте?
Так, вони ж не дозволяють.
А ми з вами не хочемо.
Я не хочу, щоб ви супроводжуєте, інакше я з вами не буду розмовляти.
Тримаю.
Ви не в супроводі, запитаюсь, хто делегація ваша?
До...
Наш, ми прийшли згідно
Добре, ми з вами.
Хто делегація?
наказу. Мені здається, на територію духовного центру може заходити кожен громадянин України.
Я питаюся, от може церква вон там.
А територія це тільки для
Ні,
Не прикр...
вас?
не можна, тому що в мене є тут е, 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 предмети, які можу вкрасти, в нас крадуть пилки, що хто знає, що крадуть, підкидають, десь там наркотики підкидуть.
А, то ми можемо вкрасти пилки.
А де гарантія? Хто це? Крадуть?
Нас не цікаві пилки, нас цікава територія парку.
Ні, то... Я зараз ще раз кажу, я хочу бачити документ, як, згідно якого ви маєте право бути в цій делегації.
А? Я розумію, не ПКВ.
Ми не делегація, ми як громадяни хочемо бачити.
Тому, громадяни, будь ласка,
Чекайте, це виходить, що ви створили своє придворне царство, здали в оренду.
ні, я, при... я що хочу, то і створю. Не ваше це діло.
А, то ви що хочете?
Давайте не будемо зараз складаємо.
Будь ласка, або ми, секундочку, брат, брати, давай, секундочку, секундочку, дай сюди камеру.
Да, да, давайте, давайте сваритися, хай люди роблять.
Так.
Пише.
Ой.
Або ви зараз повноважені представник повноваженої організації і вказуєте е, комісію, е, в яку входять ті чи інші люди, або ми з вами припинимо розмову сьогодні, і ми зустрінемося або тут, або в мене без, без церкви.
Дивіться, у нас є наказ громадянина.
Давайте так, ми не будемо, давайте ми
Покажіть,
Той, хто тут є
інциденту не будемо. Ми
секундочку,
присутній, я не,
відійдемо, якщо ми вас
секундочку.
я не можу зараз когось
бентежимо.
Ви чуєте, що кажу?
тут обмежувати доступ сюди комусь.
Все.
Я не можу, я не, я не, не маю бажання розмовляти, ніби я на Майдані.
Тарас. Пане, пане Анатолій, ми зараз вийдемо.
Є предмети розмови. Я для вас не пан. Все.
Дивіться, ви пан, ви для мене не отець, ви для мене ніхто.
Ваш, все.
Я просто з вами розмовляю як з людиною.
Я не хочу розмовляти з вами, тому що ви п'яний.
Ну, ну все, тоді ми так, я завжди п'ю, щоб ви знали.
Люди, які прийшли, значить, люди, які прийшли сюди, підписують, ведуть себе безпардонно. Я, вони не входять в комісію, і я не маю бажання при такій е, групі, хамстві і так далі.
Ми не будемо заважати комісії, ми відійдемо. Будьте.
Відійдіть все тоді,
Все.
Вони не можуть бути в
уходите.
Ні, не то, що ви, ми з поваги до
комісії, вони як свідки.
Тоді
комісії.
Вони як свідки просто можуть бути.
це є, не треба мені, тут це не кримінальна справа.
Ви згідні, як свідки. Це В акті свідки можуть бути.
Це не кримінальна справа. Де це тут написано? Це не кримінальна справа.
В акті.
Це для мене оце.
В акті обстеження люди можуть застосовуватися як свідками.
Секундочку.
Вони будуть мовчазними
Секундочку.
Очевидцями.
Не, т- не треба.
свідками, добре?
Ми зараз викличемо любих свідків.
Очевидці не самовільно захоплено.
Що вони прийшли з вами свідки?
Може не люди, може не люди.
Все, все, складайте, ми відійдемо, складайте, робіть свою роботу.
Ну тоді я зараз запрошу свідків.
Ще питання є по
Бо ми випивши йдемо похмил.
Свідку не хочеш комісії, що?
Ми йдемо ще похмилимося.
Ідіть похмеліться.
З вашого дозволу.